Вчора я направив листи керівникам країнам-членам Ради Європи. Вчора я, бо я не можу мовчати, моя команда не може мовчати. Ми закликали повернутися до питань запровадження санкцій. Ми закликали політичні сили в Україні підписати Євроатлантичну хартію, щоб зафіксувати наш рух в Євросоюз, бо наш рух в ЄС – це є верховенство права, це демократія, це вільні вибори, це свобода слова, це свобода засобів масової інформації, це добробут і життя людей. І хто сумнівається, поїдьте, подивіться, як живуть люди в російській сфері впливу, Киргизстан, Таджикистан, поїдьте. І поїдьте, подивіться, як люди живуть в Польщі, в Чехії. Я не кажу вже про Німеччину чи Францію. Це є моя мета. І друга позиція. Друга позиція – це є вступ в НАТО. Вступ в НАТО – це безпека. Вступ в НАТО – це коли за сімдесят років існування НАТО на жодну країну-члена Альянсу жодного разу ніхто не напав. Вступ в НАТО – це наші хлопці, які мають повернутися додому. Бо пліч-опліч разом з ними будуть представники тридцяти країн, які будуть спільно боронити всю територію НАТО. Вступ в НАТО – це до побачення російські окупаційні війська. Забирайтесь геть з України.